Чому атомні підводні човни швидші під водою, ніж на поверхні? Звучить дивно, але саме глибина робить їх справжніми хижаками. На поверхні субмарина розганяється лише до 10-20 вузлів, а під водою – понад 30. Чому так? Бо сучасні човни проєктують не як кораблі, а як машини для глибин. Корпус, гвинти, реактор – усе створене для тиші та швидкості саме під водою. На відміну від субмарин Другої світової, які були радше кораблями, що могли занурюватися, сучасні атомні – повноцінні підводні мисливці. І ще одне – кавітація. На малій глибині гвинт створює шумні бульбашки, які видають човен ворогу. Але що глибше занурення, то вищий тиск, і бульбашки зникають. Тому на великих глибинах субмарина може йти швидше, залишаючись майже невидимою. Парадокс простий: чим глибше, тим швидше і безпечніше.